Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Ольга Сидор, і сьогодні ми знову говоритимемо про відсоток від продажу. Я вже декілька роликів знімала на цю тему, я посилання на всі ті ролики, щоб ви довго не шукали, залишу під цим відео, але сьогодні в нас новий кейс. Отже, українська компанія і основна скарга власника полягає в тому, що продажі компанії зупинилися на певному рівні. Тобто менеджери, маючи мотивацію відсоток від об'ємів продажу, здається, мали би хотіти кожного місяця знаходити нових клієнтів, збільшувати об'єми продажу. Але вони дійшли до певного рівня і зупинилися. Все, об'єми більше не ростуть. Сказати, що працівники отримують захмарні зарплати, не можна. Цілком на рівні ринковому, тобто є куди рости, є до чого прагнути. І коли я детальніше заглибилася в це питання, з'ясувалося, що всі клієнти, яких можна було легко отримати, які історично працюють там більше 10 років вже з цією компанією, вони продовжують працювати, менеджери з ними активно, добре працюють, все прекрасно. Але нових клієнтів вони не приводять, як то кажуть, не пробивають. В чому проблема? Ринок насичений і боротьба, конкурентська боротьба між компаніями за місце під сонцем досить серйозна. І от для того, щоб пробити, залучити кожного нового клієнта, треба докласти дуже багато зусиль. Так, ти отримаєш потім винагороду, ти отримаєш свій відсоток потім, да, коли цей клієнт там зробить вам якийсь виторг і все. І на початках це буде не дуже велика сума, це буде, може, там 100 гривень, 200 гривень плюс до твоєї зарплати, та нехай 1000 гривень. Але для того, щоб цього клієнта залучити, тобі треба витратити дуже багато зусиль. І ось менеджери, ну, можна сказати, підсвідомо, а може й свідомо, зваживши ось це співвідношення, вартість винагороди і вартість зусиль, які ти докладаєш на залучення нових клієнтів, воно не на користь нових клієнтів. І тому менеджери, от якби випадково їм би вдалося когось зачепити, вони з радістю. Але от Докладати великих зусиль вони не готові. І така ситуація свідчить про те, що необхідно переглянути систему мотивації. Можна там, наприклад, запропонувати якийсь бонус за залучення нового клієнта, для того, щоб в менеджерів з'явилася така мотивація. Але й зазвичай ось така ситуація свідчить про те, що компанія переходить на новий рівень. Тобто, якщо до цього компанія вдовольнялася ситуацією скільки продасте, стільки продасте, дякую, то зараз власник вже хоче планову реалізацію, планові об'єми. Це вже перший крок до системної компанії, до побудови системної компанії. І тут без зміни системи мотивації не обійтися. Але на такий перехідний етап цілком можливо додати бонус. Поки ви думаєте, скажімо так, яка має бути нова система мотивації, то додати просто бонус за кожного нового клієнта може дозволити зрушити справу з місця.